Вони купували свої квартири двічі. Вперше, коли довірили гроші забудовнику, а той побудував лише три поверхи і будівництво заморозив. Наступного разу витрусили гаманці, коли викупили у збанкрутілого забудовника стіни та фундамент, аби знайти нового інвестора. Однак, коли вже всі документи були на руках, почались судові позови, що вимагають скасувати угоди купівлі-продажу. Ініціатором став один із власників. Решта такому демаршу знаходять пояснення.
Нам четко уже известно, что один из главных, очень достаточно крупных в рамках Вишневого застройщиков акварели, не торговый, а Вишневск мисреконструкция, так скажем так, торговая марка у них акварели, пообещали господину Разводовскому две, потому что он очень заинтересован, две квартиры.
За словами кредиторів, гравцям ринку нерухомості цей шматок землі ласий. Добудувавши його, 33 квартири доведеться віддати законним власникам. Решта піде у вільний продаж, однак це невигідно, бо дасть лише 5-8% рентабельності. Простіше недобудову відібрати, от і переманили одного з потенційних власників, аби той проти своїх же влаштував судову тяганину, розповідають кредитори.
Можливо, дешевше купити суддю, аніж розраховуватися зі всіма інвесторами і виконувати умови конкурсу.
Першою інстанцією став Київський обласний господарчий суд. Він договір купівлі-продажу визнав недійсним, тобто позбавив людей права на квартири, які вони купували. Від формулювання такої ухвали у адвокатів на лоб полізли очі.
На нашу думку, досить сумнівний з точки зору законності взагалі України прецедент. Одна ухвала, один процесуальний акт, а багато різних намішаних моментів і різних за своєю правовою природою і спорів, і завдань.
Почему настолько это прозрачно, настолько это все было по закону нами сделано? У нас есть подозрение, что там есть один из застройщиков в городе Героя Вишневом, который хочет просто выкупить. И я так понимаю, что это просто коррупционное дело, где завязан скутельник. Этот человек, я не хочу пока называть этого имени, но есть подозрение на это.
А скутельник это кто?
Это судья господарского двора.
Судья.
Однак процес апеляції на ухвалу господарського суду теж затягують, вирок щоразу переноситься. Не виняток і цього разу.
До 1.10, 10 година 25, 20 хвилин.
Кредитори бідкаються, така сама історія була і в суді першої інстанції. Процес затягувався, а потім був вирок не на їх користь. Але на наступне засідання обіцяють прийти із сім'ями та пікетувати судову будівлю, аби привернути увагу громадськості і змусити служителів Феміди прийняти закони та неупереджені рішення. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, АНТВ.